Чи буде прийнято остаточне рішення про вступ України до Є С до березня двадцять четвертого року?
Ні, не буде. Не буде. Ми залишаємось при своїх інтересах. І взагалі ця тема мені показує до березня <clears throat> двадцять четвертого року. Ця тема, ну вона принаймні буде вже остаточно сформована в своєму, знаєте, остаточному вигляді. Тобто це не буде е, питання виникати, тому що ситуація буде зрозуміла, тому що ситуація припинить і, ну, втратить свою актуальність взагалі для обговорення в нашій країні. Угу. І ми будемо займатися егоїстичними потребами нашої держави і дотримуватися тих інтересів, які турбують саме нас, не спираючись на обіцянки з Євросоюзу.
Чи посиляться атаки ворожими дронами на Україну найближчі два тижні?
Ну, є такі наміри, є такі можливості у них, тому що мені показують, щось вони отримали, щось їм привезли, щось їм дали, щось їм допомогли збільшити кількість. Тобто мені показують, що якась літаюча падлюка в великій кількості до Рашки приїхала, і вони мають великий намір е, цю всю е, зграю направити по нас. Але не дуже <clears throat> їх плани і наміри будуть мати шанси. Чому? Тому що, по-перше, ми під захистом, і от таке відчуття, ніби зараз. Давайте так, чи будуть вони відправляти більше дронів? Будуть відправляти більше дронів, але у них в намірах є такий напрямок, який вони ілюзорно вважають погано захищеним. Але це тільки їх ілюзія, і всі їх наміри спричинити нам біль, страждання та руйнування підуть лісом. Не вийде в них все ж таки спричинити нам таку велику шкоду, як вони б хотіли.
Чи справді атаки З С У по об'єктам в Криму спричинили паніку серед окупантів?
Там не тільки про атаки мова йде. Окупанти в розпачі, це я вам стовідсотково кажу, тому що в них відчуття, що вони не... Давайте так, у них з'явилось відчуття, що вони геть не керують ситуацією, геть взагалі не контролюють ті процеси захисту, на які вони спиралися, в яких вони були впевнені. Отже, Це не тільки атаки саме, от фізичні атаки, це інформаційні атаки, тому що інформаційно Україна теж досить круто впливає на настрій кримчан і орків в Криму. Це, ну, така немалозначна, знаєте, частка цих процесів. Чи є в них паніка на сьогодні? Так, це не просто паніка, це бажання втекти і бажання втекти раніше, аніж тебе втечуть. Отже, я можу підтвердити це, що вони дійсно знаходяться в паніці. І тут не про, і знову, це не просто паніка, це е, планування, вирішення питань. І воно якесь, знаєте, безпорадне чомусь. От, от так вони в розпачі, в безпорадності вони чомусь себе відчувають. Не довго їм залишилось.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чому експорт нафти з Р Ф до Туреччини рекордно зріс, незважаючи на санкції?
Не можу підтвердити, що він рекордно зріс, тому що стосовно нафти і експорту нафти в Росії, Росія дуже незадоволена і незадоволена саме через порушення якихось домовленостей. Тут я б сказала, що, ну, ніби, знаєте, за домовленостю потрібно, аби була отака кількість, а вони навіть її не виконують. Чому? Тому що багато перепон і багато неможливостей. Ну, ми розуміємо, чому це відбувається. Дайте я так спитаю, чи зріс експорт? Тому що ми ж роз... Ні, ну ні, ну ні, ні, і це буде відомо. Ну ні, це на рівні пліток інфа.
Чому Конгрес С Ш А не може ухвалити запит Байдена щодо фінансування України та Ізраїлю?
Ну, бо не мають вони на це наміру, не мають вони, не хочуть. Зміна, різка зміна. Вони, знаєте, ніби така, не хочуть вони давати, не хочуть вони допомагати. Дійсно не хочуть.
От таке відчуття, знову імператор перевернутий, туз жезлів перевернутий, сонце, туз мечів. Така комбінація карт цікава. Таке відчуття, ніби вони беруть голову Байдена, відвертають від України, Росії, Ізраїлю і всіх інших країн і повертають на свою країну, в якій необхідно все ж таки цього керівника вернути, зробити повноцінним і зосередженим на процесах своєї країни. Тому Конгрес, я б сказала навпаки, як Конгрес ставиться до ситуації з Україною і Америки з Україною? Не хочуть. Карта жадібності, карта неможливостей і небажання, і карти, які кажуть, все, закінчили. Отже, я б навіть вам сказала, що дуже скоро ми отримаємо якусь звіт, звістку про це, що радикально змінилося ставлення Конгресу до процесів, які стаються в усьому світі. Не обов'язково це про Україну чи про Ізраїль. Це стосується майже всіх країн, яким Америка допомагає, тому що зосередження на собі.
Чи справді в Міноборони планують звільнення трьох командувачів Зе Се У?
Не можу підтвердити цю інформацію. Тут мені показують, що долучають нових керівників, долучають нових людей до керівництва. Ці нові люди, <clears throat> вони не нові-нові, ну, геть нові, а це люди, які не були, яких не було задіяно в великих керівних процесах, і їх ніби почнуть долучати до керівних процесів в якості, не знаю, консультування, в якості радників. Чому? Тому що, ну, це бойові одиниці, це люди, які мають вже певний класний, міцний бойовий досвід, і вони будуть долучати цих людей до керівництва. Але я не бачу звільнення. Чи буде звільнення? Все ж таки звільнення? Ну ні. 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 Ні, давайте, буде звільнення, але воно буде не зараз, воно буде не скоро. Чогось чекають. Чекають. Чого чекають? Буде звільнено одну людину в погонах, одну, але вона ніби сама буде в цьому винувата. Ну, тобто, щось людина не втримає е, певні обов'язки, які на себе взяла. Тобто порушить якісь кордони соціальні, чи то, ну, не про, не про політику, тут більше, ну, чашові енергії, це більш соціальні, емоційні, та, тобто порушить якусь соціальну ланку, і за це буде звільнений. Але на сьогодні в планах звільняти цю людину немає. Він сам на це не рветься.
Що обговорювали Єрмак з Блінкеном у Вашингтоні?
Блінкен тиснув на Єрмака. Тут іде тиск, іде тиск та нав'язування своїх ідеалів та своїх правил. Тобто таке відчуття, ніби Блінкен намагався, знаєте, продавити Єрмака, прийняти їхні умови. Чого це стосується? Керівництва, тобто якийсь, якийсь шантаж. Почався якийсь шантаж, шантаж в бік України. І Єрмак відбивався і намагався домовитися та знайти якісь інші варіанти. Тут хочеться сказати, що Єрмак відстоював якусь людину, відстоював плани, відстоював права цієї людини. Але це не дружня бесіда, вона була, їй було заявлено як дружня, їй було заявлено як така мирна якась зустріч, але все ж таки імператор перевернутий з боку Блінкена і юстиція перевернута. Я б сказала, що це тиск, і тиск агресивний, тиск із шантажем, тиск із викриттям якихось важливих досить таємниць, залякування. А навіщо, чого хоче досягти? Блінкен хоче когось прибрати з нашого керівництва, і зараз таке відчуття, ніби про це піде мова. І мова на рівні світу. Ого. Навіщо? Якісь умови вони виставляють. Вони виставляють якісь умови. От цього приберіть, бо ми про нього щось дізнались, ми щось викрили, щось всплило, е, якась таємниця відкрилась, дуже така компрометуюча, е, через яку необхідна, е, виникла необхідність е, змінити якогось важливого керівника. І це на рівні імператора, це на рівні керівника країни. Добре. Ну, не, не керівника країни, а керівництві. Когось в керівництві країни. Одразу хочу поправити себе. Добре, зараз. Чи досягне Блінкен того, на що він тиснув? Тут шантаж. Вони почали шантажувати нас. І цей шантаж ще на рівні такому тихому, знаєте, коли тихим голосом ще кажуть, але він набирає обертів, і ми про цей шантаж дізнаємось. Тобто вони виставляють якісь умови і спостерігаємо за тим, що буде відбуватися в нашому керівництві. Тож я тут можу навіть досить досить впевнено сказати, що щойно ми побачимо звільнення, там, добровільний відхід від справ, чи то зменшення можливостей якоїсь важливої людини в керівництві країни, це буде значити, що ми пішли на цю угоду, і США будуть продовжувати тиснути на нашу країну. Добре, що це для нас? Що це дасть для нас? Це для нас дасть новий якийсь виток нестабільних ситуацій всередині країни.
Що мав на увазі Зеленський, коли анонсував нові міжнародні кроки?
Він мав на увазі нові міжнародні кроки, на які вже, вже, от, вже пішла Україна. Ну, тобто це не в намірах, це вже відбувається карта сили, карта намірів, карта отримань, карта шансів і всього іншого, отримати те, що хочеться. Але аби ми е, побачили саме ці нові міжнародні кроки, все ж таки щось у владі зруйнується спочатку. От буде якась чистка. І коли це відбудеться, згадуємо попередній розклад, коли це відбудеться, ми почнемо дуже активно і стрімко просувати свої інтереси і свої плани, свої наміри. Тобто ми почнеться, що, почнеться, почнуться відбуватися події. От саме події, не розмови, не, не сподівання, не наміри, а саме події. Тобто ми будемо бачити ці події, е, фізичні події, які будуть відбуватися. Тож це не шутка, це не подвійна якась така, знаєте, закидон від президента. Ні, це справді заява.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.